Вітаємо вас на нашому каналі Скринька казок книжариків. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте вподобайку. А у коментарях пишіть свої побажання нашому каналу. Мої любі читачі, я маленький Ланді із великої родини книжариків. Ми живемо поміж сторінок книжок, у самих серцях історій, легенд і казок. Коли всі засинають, ми прокидаємось, щоб берегти і передавати далі мудрість, що живе у книгах. Сьогодні я відкрию для вас одну особливу легенду. Легенду про калину. Калина – це не просто кущ із червоними ягідками. Для українського народу вона символ життя, краси, любові, незламності. Вона цвіте білими квітами, мов наречена, а її ягоди червоні, як кров, як серце, як пісня, що живе у душі кожного українця. Про калину складали пісні, про неї плакали у журбі і раділи у щасті. І кожна гілочка калини – це пам'ять роду і зв'язок поколінь. Тож сідай зручніше, слухай уважно, бо зараз я, книжарик Ланді, розповім чарівну історію, в якій оживе сама легенда про калину. Давним-давно у зеленому українському селі жила дівчина на ім'я Калина. Вона була гарна, очі ясні, мов небо після дощу, а волосся чорне, як ніч над Дніпром. Її серце належало одному молодому козаку, хороброму і відважному, який завжди казав: «Поки живу, ніхто не зможе топтати нашу землю». Одного ранку над селом пролунав тривожний дзвін. Вороги йшли. Вітер шепотів крізь дерева, пташки замовкли, і дим почав підніматися з полів. Козак узяв свою шаблю, поцілував Калину в чоло і сказав: «Повернуся живим, і ми будемо разом».
Калина стояла на порозі, дивилася, як його постать зникає серед диму і шуму бою. Вона молилася, щодня чекала, і серце їй тривожно прислухалося до кожного звуку. Минали дні, і одного ранку прийшла страшна звістка. Її коханий загинув. Серце Калини розірвалося від болю. Вона не могла залишатися вдома. Коханий лежав сам у полі, а вороги ще ходили навколо нього. Калина взяла його шаблю, вона відчула в собі силу, яку ніколи не знала. «Я боротимуся за тебе і за нашу землю», – прошепотіла вона. Вітер гнав дим з полів, крики ворогів луною відлунювали у лісі. Калина кинулася в бій, шум шабель, стукіт копит і крики змовкали під її рішучістю. Вона боролася відважно і мужньо, поки вороги не здолали її. Вона впала поруч із тілом козака, і тоді сталося диво. На тому місці, де пролилася їхня кров, виріс красивий кущ калини. Листя було зелене, як весняні луки, а ягоди яскраво червоні, мов серце, повне любові та відваги. Люди з того часу назвали цей кущ калиною. Він став символом любові, вірності, мужності і пам'яті про тих, хто віддав життя за рідну землю. І навіть сьогодні, коли вітер гойдає гілля калини, можна почути шепіт. Любіть один одного, бороніть рідну землю і пам'ятайте тих, хто був хоробрим серцем.
І навіки оселилась.